Ой, а ти хто?
Я Отець твій Небесний, якого ти кликала. Ти ж сказала: "Отче наш".
Ні, я нікого не кликала. Я просто молюся молитвою "Отче наш".
Але ж усяка молитва є розмова зі мною. На жаль, ти так часто про це забуваєш. Ну, говори, я слухаю тебе. Чого ти хочеш?
Нехай святиться ім'я Твоє.
Чи дійсно ти розумієш це? Чи святиш мене у своєму серці?
Якщо чесно, я ніколи до кінця не розуміла, що означають слова "Нехай святиться ім'я Твоє".
Це означає моє бажання, щоб ти віддала мені перше місце у своєму житті, пам'ятаючи про мою постійну присутність навколо тебе і про моє знаходження в тобі самій, мати особливе благоговіння перед моїм святим ім'ям.
Здається, я починаю розуміти. Нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі.
А чи дійсно ти чекаєш мого царства? І що ти робиш для цього? Як ти виконуєш мою волю?
Ну, що прийшло Твоє царство і була Твоя воля. Ну, я читаю Біблію, я ходжу в церкву. Ну, я інколи даю гроші бідним. Я беру участь в всіх добрих справах. О!
Але я бажаю іншого. Я хочу, щоб життя твоє було у повному порядку з моїм словом і згідно з моєю волею. Моя воля така, щоб ти залишила усі погані справи, якими ти скривджуєш своїх ближніх. Моя воля є така, щоб ти до всіх без виключення ставилася щирою любов'ю. Моя воля є така, щоб усі люди прийшли до пізнання істини, і твій керівник, і твій сусід, і твої вороги. Моя воля, щоб хворі мали зцілення, голодні були нагодовані, і хто плаче, потішені. Чи робиш ти так для людей, чи ти робиш так для мене?
Ну чому ти говориш це все мені? Невже ти не бачиш, скільки кам'яних лицемірів є навколо? Я ще так довго ніколи не молилась. Мабуть, треба закінчувати.
Але ти молилась, щоб моє ім'я святилося, щоб царство моє наступило, щоб воля моя здійснилася. Усе це починається виконуватись там, де моляться про це. Якщо ти щиро бажаєш, щоб усе, про що ти молилась, здійснилося, тільки тоді ти можеш бути нащадком мого вічного царства.
Пробач мені, Господи, дозволь мені молитись далі.
Молись.
Хліб наш щоденний дай нам сьогодні.
Ти часто піклуєшся лише про земну їжу, щоб було нагодоване твоє тіло, але я хочу насичення для твоєї душі. Духовна їжа є слово моє. Розділяй також хліб цей з другими, з тими, хто має потребу у цьому.
Добре, Господи. І не веди нас у спокусу, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
А Катя?
А що Катя?
Ти молишся за прощення, але твоя подруга Катя не прощена тобою.
Ну, в Каті такий поганий характер, вона сама винна в всіх наших сварках. Я тут ні при чому.
Це так, але я люблю усіх людей, і її також, лише засмучуюсь гріхами, що вони коять. І до того ж твоя молитва, як і ми прощаємо винуватцям нашим.
Я розумію. Але я не знаю, чи мені це вдасться, чи я зможу пробачити себе, чи я зможу взагалі переступити через себе.
Я допоможу тобі.
Добре, Господи, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
У посланні Якова, перший розділ, 13-14 віршах сказано: «Випробований, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушається, і нікого він сам не спокушає. Але кожен спокушається, як надися й зводиться, пожадливістю власною. А ти віддаляйся від таких людей та ситуацій, які можуть вести тебе у спокусу. Ти знаєш себе, знаєш свої слабкі сторони, тому не давай можливості дияволу спокушати тебе. Будьте мудрі, як змії, і прості, як голуби».
Я відчуваю початок духовного прозріння. Я перший раз молилась так, щоб я роздумувала над кожним словом. І нехай буде воля Твоя, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки.
Це так, моє царство є вічне, і ніхто у ньому нічого не зрушить. Усе живе та рухає моєю силою, і слави моєї не віддам нікому. Я дуже хочу, щоб люди молилися свідомо, розуміючи те, що просять. Дуже хочу, щоб коли зверталися до мене з словами «Нехай буде воля твоя», молилися про це щиро і з довірою. Скажи їм про це.
Добре, Господи. Амінь. Ну, це була така коротенька сценка, зрозуміло, надіюся, про те, що коли ми молимося, ми повинні роздумуватись над кожним словом, правда? Добре.